Більше шести найменувань зброї вилучили працівники управління боротьби з організованою злочинністю у мешканця Тернополя. Під час проведення оперативно-профілактичних заходів «Зброя-вибухівка» міліціонери отримали інформацію, що на масиві «Східний» в гаражі тернополянин зберігає зброю.
Під час проведення обшуків за місцем проживання особи було виявлено, зокрема, предмет, схожий на автомат Калашникова, також предмет, схожий на РПГ-18, пістолет ПМ, пістолет Зоракі іноземного виробництва, а також ще один пістолет іноземного виробництва «Сафарі». Крім цього, було також виявлено пневматичну зброю, це є Хатсан, марки «Хатсан» іноземного виробництва.
Зброю вилучили та направили на експертизу до експертно-криміналістичного центру. Там дійшли висновку, пусковий пристрій до РПГ-18 уже використаний та загрози для оточуючих не становить.
Нам на дослідження надійшов предмет, який є собою пусковим пристроєм до реактивної протитанкової гранати РПГ-18, в народі називають «муха». Він є одноразовий. Призначення його для ураження броньованої техніки, а також сил противника, які перебувають у легких укриттях. Даний предмет не являє собою небезпеки, тому що він є одноразовий, відстріляний.
Передали фахівцям і пістолет, зовні схожий на Зоракі. Експерти встановили, зброю із сигнальної переробили в бойову.
Наданий на дослідження пістолет виготовлений шляхом переробки, видалення обмежувача зі ствола сигнального пістолета. Модель цього пістолета Зоракі моделі 914. Даний пістолет придатний для стрільби 9-мм сигнальними шумовими патронами. При цьому пістолет працює <clears throat> в режимі ручного перезаряджання 9-мм травматичними патронами з кулями несмертельної дії, а також придатний для стрільби пострілів свинцевими кулями.
Жодних дозволів та документів на зброю у тернополянина не було. Зберігалася вона у коробках та на полицях у гаражі. Наразі правоохоронці встановлюють, хто і звідки її передав чоловікові. Відомості про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Вона передбачає позбавлення волі на термін від 3 до 7 років.